Другий день поспіль Шосткинська громада прощається з цвітом нації, з кращими з кращих героями, які стали на захист батьківщини і віддали за це життя. восьмого січня ще один воїн Андрій Пономаренко доєднався до небесного війська.
Він народився двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Навчався у Шосткінській загальноосвітній школі номер вісім. Андрійка там добре пам'ятає вчителі. Трохи мовчазний і дуже скромний, відповідальний і небагатослівний, з доброю душею і вмінням дружити. Після закінчення дев'ятого класу юнак вступив до Шосткинського хіміко-технологічного коледжу. Отримав спеціальність і розпочав свій професійний шлях на одному із провідних підприємств міста. Строкова служба в армії стала для Андрія справжньою школою мужності. А після повернення в рідне місто у Андрія почалося звичайне життя зі щоденними турботами, спілкуванням з друзями і роботою.
Він ніколи не боявся відповідальних складних рішень. Саме одне з таких рішень Андрію довелося прийняти з початком повномасштабного вторгнення.
тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року він був призваний до лав Збройних сил України і став на захист рідної батьківщини. На фронті виконував військові обов'язки навідника відділення морської піхоти.
Страшна війна забрала життя нашого мужнього захисника за десять днів до його тридцять сьомого дня народження. Матрос Андрій Пономаренко героїчно загинув під час виконання бойового завдання на Херсонщині.
Вчителі, однокласники пам'ятають Андрія як людину спокійну, врівноважену, як людину, яка була завжди готова прийти на допомогу. Розпочалась війна, і Андрій став на захист нашої батьківщини. На жаль, до перемоги не дожив. Є така народна мудрість: людина живе доти, доки її пам'ятають. І ми завжди будемо пам'ятати і Андрія, і всіх, хто захищав і захищає нашу свободу. Війна продовжується, але перемога буде за нами, бо ми на своїй землі, а герої не вмирають, вони завжди залишаться в наших серцях. Слава Україні!
Сильний і справедливий воїн. Шосткинську громаду об'єднує розпач і сум за полеглого земляка-захисника.
Андрій з дві тисячі другого року до дві тисячі шостого року навчався в хіміко-технологічному коледжі імені Івана Кожедуба Шосткинського інституту Сумського державного університету. Під час навчання Андрій завжди був ввічливий, завжди відповідально ставився до поставлених завдань.
Він навчався завжди наполегливо. Мабуть, так наполегливо він і прийняв на себе обов'язок захищати наш суверенітет і незалежність нашої країни. І загинув як герой. Герої не вмирають, герої завжди залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять герою.
За свободу і незалежність Андрій Пономаренко віддав найдорожче – своє життя. Його ім'я тепер житиме у віках.
Андрій працював на нашому підприємстві сумлінно, добре, чесно, правильно. Співчуття рідним, близьким, родичам, всім, хто знав Андрія. Щирі слова подяки, шани нашому герою. Слава Україні!
Стоячи на колінах, громада віддала останню шану герою. Присутні поклали квіти до останнього прихистку земляка Андрія Пономаренка. Поховали захисника на Алеї Слави.